Вони вже вшосте за кілька місяців виступали перед бердичівськими героями-артилеристами, втретє – безпосередньо у зоні АТО. Вперше вітання із Днем ракетних військ та артилерії колектив гарнізонного будинку офіцерів дарував своїм землякам не на Бердичівській Червоній горі, а посеред війни, під акомпанемент залпів та вибухів. Очолювані начальником будинку офіцерів Олегом Цилінським, культорганізатори Дар'я і Наталія Дарчук та методист, він же звукорежисер Сергій Обрадович, знову не всиділи у спокійному Бердичеві. Не сказати, що зовсім зник страх перед поїздками на схід, ні, просто вкотре перемогло розуміння того, що їхня творчість потрібна бійцям ані трохи не менше, ніж озброєння, харчі та теплі спальники. У відважному квартеті розповідають, як людина звикає до всього, так і вони, здається, вже перестали жахатися обличчя війни. Але є те, зізнаються, до чого, здається, ніколи не звикнути. То блиск в очах наших хлопців.
Не повірите, от патріотизм, який є у нас тут, це покласти руку на серце, казати «Слава Україні», це тут. А там, коли співається гімн, зі зброєю вони встають, і в них сльози на очах, і вони кажуть «Слава Україні», вони співають цей гімн всі разом, ніхто не заставляє. То от там, мабуть, правда. Тобто вони стоять за свою правду, і от ми принесемо цей кусочок туди, їм. І от видно, як суворі обличчя тають, з'являються посмішки. Для них це дуже важливо. Тому що добре, коли приїжджають свої, принести кусочок Бердичева, принести кусочок свого. Коли особливо дівчата співають і передають малюнки, вироби дитячі, це не бумажка, це не то, що просто взяли і викинули. Це кожен бере обережно і обов'язково в нагрудний карман. Ну, це настільки емоційно, це дуже важко, дуже важко. Зазвичай завжди навертаються сльози. Не перший раз їздиш туди і бачиш це, і розумієш, що треба їхати.
Дар'я та Наталія знову повезли до наших бійців українські пісні. На імпровізованій сцені славили рідну землю, зізнавалися у коханні, оспівували надійні плечі, сильні руки та гарячі серця своїх захисників. Вони співали, розповідають дівчата, і бачили, як повільно танули обриси суворих воїнів, а перед сценою з'являлися водії, програмісти, фермери, менеджери. Об'єднані віднині спільним святом – Днем артилериста.
Хотілося привітати хлопців, передати привіт їм від рідних. І я вважаю, що кожен бердичівлянин, кожен українець повинен якось допомагати хлопцям, піддержувати їх і хтось піснею, хтось бронежилетом, хтось що може. Я вважаю, що так повинен робити кожен. Запам'ятались радісні посмішки наших хлопців, те, що подарували букети, хоча ми знаємо, як за ними далеко було їхати, ми дуже далеко.
Серед вражень, привезених цього разу зі Сходу, в артистів особливо закарбувалося те, що тамтешні міста виходять із коми. У них, хоча й повільно, але невпинно відроджується життя.
Ми проїжджали Слов'янськ, Краматорськ. Якщо перші два рази, коли ми там були в цій зоні АТО, це була побита техніка, будинки, магазини, майже нічого не працювало, то зараз видно було, що приїжджали, не впізнавали ці місця і вже відбудовані ті самі будинки працюють, заправки, магазини, все-таки життя відбудовується. Наші військові, мабуть, ще більше піднялися духом і, мабуть, ще більше перейнялися тим патріотизмом. Тому що, мабуть, добре, що вони не бачать тих новин і того всього, що, наприклад, показують тут. Тому що коли включаєш вдома до новини, так як і кожен, це страшно про це дивитися і бачити, що в нас тут нічого не змінилося, життя йде далі. А коли ми приїжджаємо туди до них, ми завжди їм нагадуємо про те, що їх чекають, про них не забувають. І саме тому вони вірять в це. Вони знають, що тут є в них надійний тил, надійна опора для них, їхні сім'ї, рідні, близькі. І, мабуть, і через те вони розуміють зараз ще більше, що вони захищають і для чого вони знаходяться там, в тій так названій зоні АТО, де дійсно проходить війна.
Під кожним словом Дар'ї Ярчук та її колег готові розписатися бердичівські герої. Зокрема, сам легендарний комбриг Маліновський. Пісні, малюнки, спілкування з рідними душами, каже, вселяє у серця його бійців тверду віру у праведність їхньої справи.
Приїзд дівчат, і я пам'ятаю, ми свій шлях розпочали ще з березня місяця на Херсонщині, коли дуже низька температура була, як пішов дощ, ну, і офіцери, прапорщики одягнуті були в теплі речі, а дівчата так <laughs> налегке, будемо так казати, виступали. І оті пісні, народні пісні про Україну, вони знов-таки ж нас підтримували і ще давали поштовх на і віру в те, що наша правда, правда за нами. Приїзд наших аматорів, а наших колективів пісенних в тому числі, Підтримка волонтерів, підтримка батьків, дружин, дітей, які пишуть нам листи і ввечері, коли іноді буває вільна хвилина, читаєш ці листи, і воно тебе спонукає на те, щоб ми не одні, нас вдома чекають і вірять в нас.
Чим живе сьогодні 26-та Бердичівська артилерійська бригада і її переможні або ж зовсім невеселі будні, дні спокійні та розривні ночі – тема окремого сюжету. Та наразі можна сказати, що бердичівські артилеристи з честю та високим умінням виконують бойові завдання у зоні АТО.
Підрозділи бригади розосереджені, але це не заважає колективам бригади виконувати завдання, які покладаються на неї, якісно, вчасно і, як пишеться на нашій емблемі, точно в ціль. Хлопці настроєні, будемо так казати, по-бойовому, отримали на даний час дуже такий досвід бойовий в виконанні своїх завдань, як артилерістів, воїнів-артилерістів. Виконують їх впевнено. Ну, перш за все, це, звісно, я б хотів сказати, це підготовка офіцерського складу, командирів всіх рівнів, до сержанта включно. І я думаю, що і особового складу. Той моральний дух та вірність присяги на вірність народу України, яку кожен з нас прийняв в свій час, вона допомагає нам, в тому числі, виконувати ці завдання.
Наступний свій концерт у зоні бойових дій вони хочуть провести на початку грудня, присвятивши його Дневі української армії. Діляться планами артисти будинку офіцерів. А 26-та Бердичівська артилерійська бригада, як і раніше, оберігатиме Україну. Ходять чутки, що бандити у парі з російськими шукачами щастя на чужій землі ох як не люблять та страшенно бояться саме бердичівських богів війни. А наш Андрій Маліновський занесений до списку кровних ворогів недоросії. Що ж, як відомо, диму без вогню не буває, і цей дим має приємний запах.
Війна є війна, що там казати. На жаль, і нашому поколінню прийшлось і приходиться зараз пережити ті складні часи. Але та підтримка моральна, духовна бердичівлян, вона дає змогу нам триматися на тому рівні. І саме головне, я кажу, що морально ти готов до виконання свого обов'язку, захищати державу.